І кам'яні кайла втратив. Треба знову йти по камінь. Не скрафтив нічого з кам'яних інструментів. Коротше, приблизно так має ферма виглядати. Єдине, це що я щось би б зробив, щоб не було цієї штуки, що вони випадають на іншу сторону. Це незручно, капець. Майже стак випадає з ферми. Я думаю, вигідно. За умови, що вона ще не вся доросла. Мені здається, як вона вся доросте. Якщо, типу, чекати довше, то стак, типу, ягід за один захід. Виглядає непогано. Ідеально. Так, йдемо знову. В теорії ми копаємо три на чотири. Це у нас дванадцять блоків за просування на один блок вперед. Це значить, що нам до стака виходить за чотири блоки ми отримаємо сорок вісім, п'ятдесят, шістдесят. За п'ять блоків ми майже стак отримуємо. А ми просунемось тільки вперед на п'ять блоків. Но ми його не отримаємо, бо у нас кайло зламалося. Так, я думаю, варто інвестувати в свою швидкість. Поки їх не так багато.
Все, так уже ліпше. В теорії ми зараз можемо тільки за рахунок ягід жити. А вони дуже швидко, типу, голод у них закінчується. Так, нам треба кам'яні інструменти. Залізні, я не знаю, чи є сенс зараз інвестувати. Залізні інструменти. Сокира. Зараз ми ще трохи будемо закінчувати, і ми підрубаємо або... Це у нас сьогодні середа. Ми підрубаємо або в четвер. Можливо, і сьогодні, але це мало ймовірно. Ну, точніше, вночі вже. З середи на четвер. Більш всього, що в четвер. І, напевно, наступний буде в суботу. Будемо старатися через день. Мені здається, це ідеальний графік, щоб ми змогли з Деном реалізуватись на каналі. І при цьому не втратити залученість на стрімах. Тому що коли регулярно підрубаєш, видно різницю в активності twitch по відношенню до тебе. Типу, він більш благо... Як це сказати? Більш по-доброму до тебе відноситься, якщо ти активний, хоча б через день. При цьому я б хотів вже добити афілейт. Не хватає п'ять сабів. Точніше п'ять фоловерів. Важко не вистачає п'яти фоловерів і не вистачає на чотирьох стрімах чотири різні дні утримати середній онлайн три. Я не знаю. Ну, мені здається, на- нарізки це все вирішить. Моя помилка, що я з самого початку не робив нарізки. Я б вже давним-давно вип- виконав би афілейт. А афілейт мені дасть багато можливостей. Так.
Так, давайте поставимо якесь завдання, яке виконавши, ми вже будемо закінчувати. Тому що прям спати мене вже рубати почало. Ну, в, загалом я виговорив ніби все, що хотів. Щось я, звісно, забув, тому що я хотів сказати більше, але сам себе, типу, в моменті перекидав на інші теми, плюс трохи вибило <laughs> оце з чатом, що я поки говорив, мені писав чат, і я його заігнорив. Чотири людини. Міг підняти актив в чаті. Тому капець як надо другий монітор. Я це розумію як ніколи, тому що я на телефон просто не дивлюсь. А так би так хоп, глянув на тут чатик. Все. Шкода. У, я знаю, що ми будемо ще грати на днях. Я хочу зайти в Vintage Story. У мене вона придбана. Ще коли я грав знову, то ще коли не думав навіть про стріми. Але ноут мій не вивіз, я не зміг її відчути. Чому я згадав про неї? Я хотів сказати, шкода, що з ягід не можна нічого скрафтити. Наскільки я знаю. Ніякого не пирога, нічого. І от. А що в натурі з ягід можна скрафтити? Навіть фарбника ніякого не можна. Жах. Справді навіть фарбника не можна. Червоний фарбник можна? Ягіди запекти. В них буде фарбник. Клас. Вон... Тобто вони безкорисні максимально. От. І я одразу, типу, тільки я сказав, що шкода, що з них не можна нічого скрафтити. Я згадав про Vintage Story. Коротше, хто не знає, це Vintage Story це взяли Майнкрафт, взяли старі шейдери від Майнкрафта на старих версіях. Знаєте, оці високо... Коротше, з великим розширенням.
І таким пост-фентезі стиль, стилем. От взяли цей Майнкрафт з старими шейдерами, взяли Skyrim і взяли ем, основи максимально хардкорного виживання. Оце все отак скомбінували, змішали і вийшов Vintage Story. Це тупо ти заходиш, тобі, щоб зрубати дерево, треба знайти камінь, палку, якийсь хвірст, змотати їх, вийде якийсь там кінжальчик, ти його маєш заточити, і потім будеш рубати дерево. Це тупо взяли Forest, о, Forest, Skyrim і Майнкрафт. Змішали, і от вийшла гра. Максимально епічна. Там, типу, ти береш ягоди, замачуєш в бочці сок з них і чекаєш, поки зробиться вино з них. Якщо ти будеш тримати в сундуці просто ягоди, вони в тебе пропадуть. Тобі треба робити такий сарайчик або підвал, де більш прохолодно, щоб ці продукти тримались довше. Якщо ти хочеш скрафтити шкіряну броню, тобі недостатньо просто шкіри. Ти маєш її там замочити в ростворі з дерева, потім там якось там відшліфувати, і потім ти зробиш собі шкіряну броню. Там просто тобі треба по сезону садити пшеницю, щоб на зиму в тебе було що жерти. Там, я вам кажу, ми як зайдемо, це буде fun epic game просто. Так що ми сто відсотків ще підемо в Vintage Story. До речі, оцініть плащ. Це плащ офіційний від Twitch в Майнкрафті. Я зараз не знаю, чи його ще можна отримати, але по ідеї він колекційний. Може, ще до сих пір можна, але я його отримував, тоді говорили, що він колекційний. Отак от. Я ж кажу, тому ми сто відсотків ще пограємо найближчими днями в Vintage Story. Але спочатку ми закінчимо реалізацію нашого каналу. Все тоді. Ми будемо закінчувати.
Ем, У мене знову розмита вебка. Ось чому нам треба <laughs> нова вебка терміново. Всім дякую за стрім. Дякую тим, хто був активний в чаті. Хоч і недовго. І сорі, що вас заігнорив. Ем, Не знаю, чекайте нарізок з цього стріма, хто не дивився. Підключайтесь на наступні стріми. І зустрінемось через день.